Всім привітик! GO_PF продовжує відкривати для вас нові місця. Отож, користуючись нагодою очного навчання, хочемо показати вам класне місце для відпочинку поруч з нашим університетом. Київський велотрек, якому більше ста років. На ньому тренується наша олімпійська збірна, розташований за адресою вулиця В'ячеслава Липинського, п'ятнадцять. Прохід до оглядового майданчику велотреку вільний та безкоштовний. Поруч є диванчики, де можна подивитися на спортсменів та випити смачної кави. Також прямо на місці є кафе «Фудспот», де готують смачну піцу. А пройшовши пару метрів, можна прогулятися сквериком, набрати собі водички та поспілкуватися з друзями. Тому це дійсно класне місце для відпочинку після пар в університеті. Підписуйся на наші соціальні мережі та GO_PF.